Дорога церква, давайте разом прославимо нашого Господа, скажемо слава Ісусу за те, що можемо бути сьогодні в церкві, за те, що маємо таку гарну можливість бачити один одного, радіти зустрічі одному одному. І це чудова подія для нашого життя. Сьогодні хочу роздумувати разом з вами на таку тему. Буває так, що ти приходиш в церкву, ти весь такий, ну, на крилах, ти, ти летиш, ти спішиш, і тут тебе все тішить, ти радієш, ти, ну, піднесений настрій маєш. А буває таке, що ти прийшов і служіння таке, як тяжке. І, і ти йдеш і не знаєш, ну, чого ти йдеш, а, а прийшовши, не знаєш, коли вже воно закінчиться, поглядаєш на годинник, і тільки воно закінчилось, ти бистренько зібрав свої речі і пішов. І так буває. Це буває не тільки у вас, це буває і в мене. Я хотів би роздумувати на цю тему. Буває, прийдеш і наче хочеш молитись, і наче говориш, відкриваєш вуста, а тобі нічого сказати, ти, тебе щось гнітить. Буває так, що втратив мир і не хочеш спілкуватись із Богом, не хочеш спілкуватись з братами, сестрами. Служіння закінчилось, ти швиденько пішов, аби ніхто не запитав, чого ти такий сумний. Буває, навіть ти служиш десь в якомусь служінні, ти швиденько зробив свою справу, сумку і пішов, бо ти спішиш. І так буває. Буває проблеми, які стиснуть твоє серце, твій розум. Буває, щось накопичилось, якісь клопоти, якісь поламані взаємовідносини, якась напруженість чи в сім'ї, чи в суспільстві, чи на роботі. І ти приходиш пригніченим до церкви. Буває, десь і нагрішив. Усвідомлюєш це, і тобі соромно, і ти якось ніяково себе почуваєш і в церкві, і перед Богом, і ти не знаєш, що з цим робити. І знаєте, що на наше щастя ми не одні такі. І Біблія повна прикладів таких людей. І я хочу прочитати про найперших таких людей. Це записано в книзі Буття, третій розділ, сьомий, одинадцятий вірші. <clears throat> Книга Буття, третій розділ, сьомий, одинадцятий вірші. Мова йде про Адама і Єву, коли вони були ще в раю, і коли вони згрішили. І так само е, Біблія каже, що зшили вони фігове листя і зробили опаски собі. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок, і сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: «Де ти?» А той відповів: «Почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я і сховався. І промовив Господь: хто сказав тобі, що ти нагий?»
Перше запитання, яке Господь задав для цих людей, до Адама, каже, де ти? Де ти сховався? Ми ж добре жили, ми спілкувались, ми бачили один одного, ми мали якусь взаємність, ми, ну, ми, все було добре. Де ти подівся? Де ти сховався? Сьогодні іноді ти дивишся, людина в церкві, там вже третій місяць немає, ти дзвониш, а ти де? Друже, ти де? Е, що сталося? І ви знаєте, що Господь до Адама теж сказав, де ти пропав, Адам? Що сталося? Я ж, я ж не змінився, все, все так, як і було. І друге, на що він заперечив уже для Адама. Адам почав виправдовуватись, почав розказувати свої проблеми. Рівно такі, як і вони у нас. Каже, я подивився, я нагий, мені стало стидно, і я втік. І Господь каже, хто тобі сказав, що ти нагий? До цього ж було все добре. До цього ти цього не бачив. До цього ти, ти не соромився мене, хоча був, був нагим. І ви знаєте, що це був момент, коли людина загубила Бога. Не Бог втратив людину з поля зору. Це така, знаєте, алегорична, можна сказати, мова, але Бог не може втратити людину з поля зору. Він бачить все і навіть всередині. Але людина загубила Бога. Людина вийшла з поля зору Бога, втікла аж до такої міри, що Бог почав шукати. Почав кликати: Адам, де ти? Часто і ми втікаємо самі з поля зору Бога. Бог нас не втратив. Бог не залишив наше життя без нагляду. Бог бачить нас, Бог знає наші клопоти, Бог знає наші переживання, Бог знає наші труднощі, випробування. Він все знає і Він не втрачає нас з поля зору. Буває, ми самі просто втікаємо, ховаємось, не хочемо відкритись, нам соромно, є певних список цілий причин. Існує певний полюс такий тяжіння, як на мене. Колись, е, коли я купив собі першу Біблію і таку наклейку туди наклеїв, там писало такі слова: «Ця книга стримає тебе від гріха», або гріх стримає тебе від книги цієї. Це, знаєте, такий певний, ну, екватор умовний. І е, мета диявола от нас максимально розділити з Богом, максимально відмежувати, віддалити нас від Бога, щоб ота е, дорога повернення була потім максимально довгою або неможливою. Це мета диявола. І ну, він, він хоче нас якомога далі відкинути від Бога, від церкви, щоб ми не спілкувались, не бачили один одного, щоб ми в своїх проблемах самі клопотались і втратили Бога з поля зору.
І ви знаєте, що це легко перевірити, як це робиться. Ти просто почни в своєму житті, не знаю, там щовечора якісь фільми дивитись, якусь компанію знайди собі, які будуть тебе відволікати. Не прийди в церкву декілька служінь, не сходи на молитву, і ти побачиш, як твій спосіб мислення інакший, як твоє, як, як твої цінності змінюються буквально за три місяці. І навпаки, коли ти постійно в церкві, коли ти в спілкуванні з Богом, коли ти в спілкуванні з братами, сестрами, коли читаєш десь Біблію, ти починаєш бачити, як твоє серце, ну, не холоне, а навпаки, стає гарячішим, стає, стає е, ну, гарячим зробити щось добре для Господа. Тобі хочеться йти і робити щось добре. Мета диявола – максимально віддалити нас від Бога. Будь-якими способами. Нашими клопотами, нашими твердженнями, нашими завданнями, нашими прагненнями. Він може зробити все, що хочеш, аби лиш тебе відкинути подалі. Якщо б я сказав, що е, яка відстань ближчою є до Києва? З Фастова, наприклад, чи з Парижу? Ми всі розуміємо, да? Відстань здалека буде набагато довше. І зусилля, аби дістатись до Києва, з Фастова будуть набагато меншими. Я думаю, за день прийдеш пішки. А уявіть собі прийти з якоїсь далечини до Києва. Зусиль набагато більше, старань набагато більше. І перед дорогою я добре подумаю, чи варто вирушати мені в таку далеку дорогу. Те ж саме робить диявол з нами. Він нас віддаляє від Бога настільки далеко, що потім, коли мені кажуть, слухай, ну прийди вже в церкву, два місяці пройшло. Ти думаєш, ай, вже почнуть судити, вже будуть казати, де пропав. І диявол знає, що твій тягар і так важкий. Ти і так під якоюсь ношею вже йдеш, і вона тебе згинає. Але він хоче в твій рюкзак отой тягарів докласти ще пару камінців. Що це може бути? Він тобі каже, ти з тобою ступили несправедливо, а той зробив не так, а той тобі уваги недостатньо дав, а той не дуже уважним до тебе був. І він посилає тобі то камінець саможалю такого, знаєте? І ти його туди в рюкзачок раз, доклав. Е, потім диявол тобі каже, тебе будуть судити, тобі отсуджують, ти щось наробив, ти недобре зробив. Ще один камінець туди поклав. Він тобі каже, може не все й так погано, глянь, скільки людей живуть без Бога. Скільки людей в церкву не ходять, не читають Біблію, не живуть за Божими принципами. Може, не все й так погано, не йди. Ще один камінець. І <clears throat> так можна продовжувати. Він скаже, глянь, в інших теж не так краще. Він скаже, в тебе і часу немає, не треба спішити, а час полікує твої проблеми. І ти клав той рюкзак свої камінці стільки, що вже в рюкзак не влазить, вже ти воза цілого наклав.
І дивись, сам вже не можеш тягнути.
Мгм.
І потрібна стороння допомога. І, друзі, добра новина в тому, що брати і сестри, церква, якраз ті люди, які можуть допомогти тобі того воза притягнути до Бога і скинути той тягар з себе, і відкинути його з себе, і жити вільно.
Амінь.
Тому не тягни сам. Не тягни сам, якщо щось в твоєму серці, в твоєму житті, не тягни сам, прийди до церкви, прийди і розкажи. І церква може допомогти тобі молитвою, підтримкою, порадою. Прийди і розкажи. Твоя проблема не стане меншою і не стане більшою від того, що хтось спробує тобі допомогти. І ще одна хороша новина записана в Євангелії. Це книга Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш каже так. Ісус каже до кожного із нас: «Прийдіть до мене всі, стомлені й обтяжені, і я дам вам спокій. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Бо ярмо моє зручне і мій тягар легкий».
Слава.
Сам Ісус запрошує сьогодні кожного із нас прийти до Нього. Прийдіть до мене всі. Не просто в церкву, не просто е, е, на служіння прийдіть, Ісус каже. Ми, знаєте, схильні до певної ритуальності ще з часів Старого Заповіту. Коли були певні правила, набір певних дій, коли ти їх робиш, ну, іначе життя продовжується. Але сьогодні Ісус каже, прийдіть до мене. Так важливо приходити до Ісуса, а не просто в приміщення церкви.
Мгм.
Прийти до Нього в молитві, з проханням, можливо, з розкаянням, прийти до Нього і розказати про свій біль, про свій тягар. Можливо, поділитись якоюсь радістю своєю. Можливо, в твоєму житті інша причина для того, що ти не хочеш йти в церкву, або тобі тут важко. Але сьогодні Ісус запрошує кожного із нас. І ми, як християни, там, проповідуючи Євангелію, ми не запрошуємо людей приєднатись до церкви, як, знаєте, якоїсь гарної спільноти. Ми запрошуємо людей до Ісуса.
Амінь.
Ми запрошуємо їх познайомитись з Христом, який є Творцем і Спасителем для кожного із них. І прийдіть до мене всі. Це означає, що всі. Прийдіть до мене всі ті, хто згрішив, Ті, хто натворив щось, Ісус каже, прийдіть до мене. Він не каже, що прийди до мене, коли в твоє життя наладиш, приведеш в порядок, все зробиш добре, поприбираєш, от тоді приходь. Ні. Ісус каже, прийдіть до мене всі. Ти нагрішив? Приходь до Ісуса. Ти натворив щось? Приходь до Ісуса. В твоєму житті біда? Прийди до Ісуса. Я згадую своє дитинство і е, ну, були певні дні, коли там, наприклад, було якесь завдання сімейне, коли треба було садити картошку. І тоді тато просив всіх, щоб ми з школи прийшли раніше, там, після третього уроку, чи ну, разом прийшли і все це зробили. І я пам'ятаю, була завжди спокуса, хлопці звали на футбол або десь на ферму походити. І я, ну, правда, хотів просто там півгодинки пограти і бігти додому. Але бувало так, що вже там п'ята година вечора, і я згадав, що мені треба бігти додому. І знаєте, що я робив? Замість того, щоб швидко зібрати свої речі і бігти додому, я не йшов додому. Я йшов до двоюрідних братів, я до сусідів, всіх обійшов, приходив вже темно. І я знав, що є проблема. Тільки якби я скоріше прийшов, проблема була б меншою. А так я затягував до того, що, ну, однозначно була вже лозина. От. І наступного разу було те ж саме. Якби я розумів, ну, да, я запізнився, да, я не виконав волю батька свого. Він мене просив, і, ну, була на те конкретна причина. Вони працювали без мене, моїх рук не хватало. Але якби я швидше це зробив, моїх проблем було б менше. Розумієте, так часто ми в своєму житті, зроблячи щось маленьке, да, ми зробили помилку, зробили якусь, якусь недобру річ, або, можливо, маємо якусь проблему. Так правильно, швидше прийти до Бога. Бо твоя проблема швидше розв'яжеться. І, можливо, той тягар не буде таким великим. Ісус каже, прийдіть ті, хто недобре жив. Ми думаємо, що церква – це для ідеальних людей. Але ні, Ісус каже, прийдіть всі, прийдіть ті, хто недобре жив, ті, в кого проблеми, ті, хто не може щось пробачити комусь, когось образили, прийди до Ісуса. Не можеш забути, переступити, з тобою повелись несправедливо, прийди до Ісуса. Не можеш пережити те, що сталося в твоєму житті, прийди до Ісуса. Прийди навіть той, в кого все добре. Можливо, в тебе в житті сталося ряд якихось добрих подій, і ти так захопився своїми досягненнями, що забув про Ісуса. В такому випадку теж прийди до Нього, поділись своєю радістю, подякуй Його за те, що Він багато робить для тебе.
Кличе сам Ісус. Кличе не хто-небудь нас. Кличе сам Ісус, як батько сина чи дочку. Він кличе як творець своє творіння. Прийдіть до мене. Він кличе як Спаситель, який заплатив величезну ціну за твоє і моє спасіння. Він кличе як той, кому не байдуже твоє життя, кому не байдужа твоя доля.
Слава.
Якби нас запрошувала якась поважна людина, чи відмовили б ми? Минулого тижня мене запрошувала одна поважна людина, і я не зміг відмовити. Ну, я, я усвідомлюю, що ну, це важливо е, е, відгукнутись на це запрошення. Коли вас звуть в гості люди, які ви знаєте, ви їх поважаєте, ну, ви їх цінуєте, батьки, наприклад, чи ще хтось, ну, ви не можете відмовити, правильно? Ми цінуємо цим запрошенням. А тут сам Ісус кличе кожного із нас.
Хвала Господу.
І знаєте, що коли ми йдемо в гості, ми там стараємось якось привести свій одяг в порядок, якогось гостинця купити. А Ісус каже, прийди з тим, що в тебе є. Не треба е, багато е, чекати, якісь проходити періоди, знаєте, там, і десь заробити гроші, щоб, щоб прийти до Ісуса. Ні. Просто своїми клопотами, своїми, своїм розпачем прийди до Ісуса, і Він змінить твоє життя. Він не просто зве нас, знаєте, як часто нас, е, ми бачимо якісь курси психолога. Прийди, е, поговоримо, називається. А ти виходиш звідти, а проблема там і де була. Але Ісус кличе, щоб зцілити твоє серце, щоб втішити тебе, бо Він, як ніхто інший, знає, як це зробити. Психологи, люди, вони щось роблять, але вони не знають, вони не створювали тебе і твою особистість. Вони не знають і не бачать твоє серце і твій розум. Вони не знають, що відбулось в твоєму житті і наскільки це сильно вплинуло на твоє життя. А Ісус знає, і Він може зцілити твоє життя. Він знає твій розпач і може його замінити на радість.
Слава Господу.
Він може змінити твоє життя просто докорінно. Ти подумаєш, о, щонеділі ходити в церкву, те не сказати, те не взяти, там не вкрасти, бо це ж вже певні зобов'язання. Але в чому суть всіх цих зобов'язань, коли ми читаємо, що візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Ми сьогодні, як ніхто, можемо оцінити ціну миру. А уявіть собі, коли втрачений внутрішній мир, Коли ти, ти просто його втратив, неважливо, що відбувається ззовні. Коли людина має внутрішній мир, ти дивись на неї, зовнішнє мало впливає. І навпаки, коли людина втратила внутрішній свій мир, що б не відбувалось ззовні, як би добре не було, все одно в її погляді буде все погано, все буде страшне. І оце все, що Біблія нас закликає навчитись від Бога, навчитись від Ісуса. Це все приведе нас до того, що ми знайдемо мир для своєї душі. І пізніше знайдемо вічне життя з нашим Господом Ісусом Христом. Тому, друзі, я закликаю нас сьогодні, коли тобі не хочеться йти в церкву, коли тебе десь тисне, десь тобі сумно, десь, десь боляче, різне може бути в житті. І не завжди в нас піднесений настрій, аби йти прославляти Бога. Але зроби, зроби зусилля над собою. Прийди до Ісуса, прийди до церкви, прийди до тих, хто може тобі допомогти порадою, молитвою, підтримкою. Прийди до Господа, відкрий своє серце. Якщо не можеш прийти в церкву, просто закрий в кімнаті двері і скажи: Господи, я перед Тобою, йду сьогодні до Тебе. Я такий, як є. Оте зробив, не подумавши, отак сказав, там зруйнував. Да, ми робимо помилки, багато помилок в своєму житті. Але так важливо, як ми продовжуємо своє життя. Важливо не ким я був вчора, важливо, що моє сьогоднішнє краще від того, що я був вчора. Бог оцінює нас саме так. Він дивиться на наше серце, і Він же каже, що прийди до мене, я хочу зцілити твоє серце, я хочу змінити твій погляд на ті ж самі речі. Я хочу змінити твій світогляд і дбати про тебе. Люблю тебе і постраждав за тебе, заплатив своїм життям. Це так цінно для кожного із нас. Друзі, тому не ігноруймо прийти до Бога, не ігноруймо прийти в церкву, не ігноруймо схилити свої коліна е, в будь-яку хвилину свого життя і попросити в Бога втрутитись в будь-яку ситуацію твого життя. Буває так, що ти вже в безвиході, буває так, що ти вже в тупіку, і ти не знаєш, як розв'язати цю халепу. Але Господь знає. Він може через пораду, через надзвичайну дію Духа Свого Святого змінити обставини в твоєму житті. Він може послати тобі брата чи сестру, який скаже добру пораду, і ти зможеш знайти вихід. В Бога немає безвихідних ситуацій. Тому пам'ятай, що що б не сталося в своєму житті, прийди до Ісуса. Він хоче зцілити твоє серце і твоє життя. Амінь.
Амінь, амінь.